Всім привіт! Сьогодні теж збираємося на базар. Назбирали десь 75 кілограм. Також нарвали черешню. Ось така черешня гарна вродила. Солодка-солодка. Дуже смачна черешня. Так, і хочу показати сорти. Хтось сказав, мені писали, що Азія фуфло. Ну, яке ж вона фуфло? Ось. Шикарна ягода, смачна. Да, треба дійсно знайти їй місце. І дбайливий догляд за нею, і все буде добре. Ось підпечена. Яка ж вона солодка. Просто смачнюща. Ось теж Азія. Це вже, мабуть, четвертий збір. І ось вона яка класнюча, просто шикарна. Так. Це ось Азію я визбирала уже в теплицю другорічку. Вона, бачите, яка вже менша, набагато менша, але такої дуже мілкої і немає. Це я вважаю, що нормальна полуничка. Також визбирала ось альбу три ящика. І завтра будемо виривати полуницю у другій теплиці. Повністю там, де другорічка, все буде видалено. Так, ось така апріка. Ось апріка. Шикарна ягода. Класна. Дальше. Ось мармелада. Ось мармелада. Мармелада в цьому році не дуже крупна, тому що погода така, вона попала під заморозки, і ми її не накривали. Але ягодка достойна. Так, далі. Це у нас. Це теж мальвіна. Ой, мармелада. Кажу, мальвіна. Це теж у нас мармелада. Так, це дивна. Дивна. Далі лія цукрова.
Далі вейбронт ось такий. Я ніяк його не зніму, не покажу. Ну, ось така ягода вейбронта. Ось така блискуча. Вона темна ягода, аж чорна. Її дуже багато. І дуже часто вона починає квітконосити, давати урожай і осінню. Дуже часто. У мене вона 3 роки, і 3 роки вона пускає квіти осінню. Це моя Джолі, але я вже впевнила, що це не Джолі. Вона хоч і солодка, але відрізняється від Джолі, яку мені вислали дійсно Джолі. Трішки відрізняється по смаку. Хоча ця теж солодка. Так, це що у нас? Це у нас Лорд. Ось я його нарвала, і він уже починає от втрачати блиск. Ну, тому що ягода дуже-дуже м'яка. Це у нас що? Це у нас теж мармелада. Це у нас мармелада. Далі. Це у нас, здається, опрік. Так, це у нас що? Це у нас клері. Ось така блискуча, гарненька ягідка і дуже солодка. Але вона не буває дуже крупною. Вона такої середньої величини, і завжди вона так блищить. Завжди вона так блищить. Сондру вже вирвала останню. Останню ось. Це же Клері, це Сондра. Так, це теж Сондра. Це Русонівка. Ось така. Трішки нарвали русонівки. Далі. Далі це Джолі, яка не Джолі. Трішки хонею нарвали. Ось така хонейка. Тому в цьому році теж вона не дуже велика, ну, тому що такі погоди, такі перепади, це теж впливає на ягоду. Це купчиха. Купчиха. Ось тако. Теж впливає погода наша, наші перепади. Сирія. Ось така Сирія. Перша була дуже велика. Далі, далі.
Далі теж мармелада. Сьогодні мармелади ми чимало зібрали. Ось така вона. Ось тако. Зараз покуштую, попробуємо. Така вона соковита, вона дуже м'яка. Ну, не дуже, ну, звичайно, не така, як Русанівка, не така, як Лорд, але нижче середньої плотності. Але вона дуже ніжна, дійсно, як мармелад. Ну, а це така лія цукрова. Лія цукрова, як курині яйця. Звичайно, ми збирали полуницю. Небагато назбирали, тому що завтра середа, завтра не базарний день, людей буде небагато. Але чоловік поїде до знайомих у двір, де нам замовляють, у два двори. В один заїде, там люди чекатимуть, потім в інший. Ну, а мене завезе на базар. Тож, так ми виходимо з положення, тому що полуниці зараз чимало на базарі. І хочеться, звичайно, швидше спродатися і поїхати додому, тому що вдома роботи дуже-дуже багато. І тим більше, що насувається в нас жара, тож треба уже у теплицях, ось в оцій, вирвати всю полуницю другорічку і готувати бугри під нову полуницю. Так, і хотіла показати малину. Ось малину. Вчора я виполола цю малину. Зробила прополку, це обов'язково треба робити. Щоб був доступ сонечка, повітря, щоб не хворіла полуничка на дідімелу, ну і взагалі. І також дуже багато я вирізала малини ось такої, яка померзла. Оця ось не померзла. А дуже багато малини, яка померзла. Зараз покажу кучу, яку я викинула.
Ось кучу, яку я вирізала вчора і викинула. Вже воно й посохло. Тому що уся ця малина була підмерша. А так як це ремонтантний сорт, тож нехай ростуть нові пагони, буде менше тягнути малинка із оцих, і ці будуть краще рости. Залишила дуже-дуже мало таких, що будуть плодоносити. В основному ось така, яка тільки росте, яка буде плодоносити осінню. Треба інколи чимось жертвувати, щоб все було у нас добре. Ось так. У нас уже сіло сонечко. Тож пора і мені йти на відпочинок, бо завтра рано вставати. І також ще хотіла по малині сказати. Я вчора обробила малину світчем, тому що вже скоро почне плодоносить малинка. І теж вона буде хворіти на сіру гниль, якщо підуть дощі. Тож, щоб не чекати на це, я обробила світчем і також додала Сезар від шкідників. Так як зараз уже тепло, зараз у нас вчора було 18 градусів ночі, якраз така температура, при якій діє Сезар. Там строк очікування тільки 20, 24 години. Ну, за цей час не достигне малина, <laughs> тож ніякої шкоди не принесе це. Свіч можна приміняти і на, ой, не свіч, а Сезар на полуниці, де є тріпс, де є кліщ. У таких ситуаціях, коли вже є стигла ягода навіть, щоб було до збору 24 години, це біопрепарат, який не шкодить ні бджілкам, ні людям. А від хвороб я пробувала. А від хвороб, якщо у вас полуниця, от буває, що коли вона починає плодоносити, то вона починає боліти. Я ще в минулому році купила йодоцид для винограду. Я його випробувала і також в цьому році я його приміняла у теплиці. У мене в одній теплиці почався антракноз, і я його примінила, і він зразу ж і прекратився. Тому Якщо ж у вас є якісь болячки на ягоді, то ж, щоб вона не портилася, приміняйте йодоцид. Йодоцид взагалі це біопрепарат, який взагалі не шкодить. Можна побризкати і зразу ж їсти ягоду. Ну, звичайно, я зразу ж її не збираю. Я після збору побризкаю, а потім до слідуючого збору вже збираю ягоду і не боюся. Ну, тут нічого боятися, тому що це біологічний препарат, який не має строку очікування. Тож, всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення!